Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас понеділочок і розпочалися нові акції та знижки в Аврорі з одинадцятого по сімнадцяте серпня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Супервош, засіб для миття посуду, об'єм п'ятсот мілілітрів і ціна зі знижкою тридцять сім. Кисневий відбілювач, сіла, дев'ятсот грамів пакування, по знижці сто дев'ять. Термосумка для зберігання продуктів. Така невеличка, має малесеньку ось таку ручку, на липучки і ціна її зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Термосумка для зберігання продуктів. Така сумочка, дві малесенькі ручки і на липучки. І на цьому тижні знижка дев'яносто дев'ять. Ще ось така термосумочка для зберігання продуктів на блискавці і має довгий ремінець. Малюночки пальмочка і ось такі ще листочки. По знижці сто дев'ятнадцять. Ємність для напоїв скляна. Кришечка дерев'яна, трубочка скляна. По шістдесят дев'ять. І ось така ємність для напоїв теж скляна, а кришечка і ручка пластикові по шістдесят чотири ой, гривні. І ще ось такий варіант бачу. Ще фіолетова, жовта. Скатертина для столу. Лимончики сто десять на сто п'ятдесят сантиметрів. По знижці коштувала сто дев'яносто дев'ять скатертина, а зі знижкою сто тридцять сім. І знижка на ось такий фартушок. Квітучі лимончики, дівчатка, з кишенькою по дев'яносто дев'ять. Ніж кухонний металевий, густо, з довгим лезом і дерев'яна ручка. По знижці сто шістдесят дев'ять. Ніж кухонний металевий, невеличкий, а ручка пластикова по шістдесят дев'ять. Ніж кухонний Алмо, чорний, по сорок дев'ять. І ось такий ще ніж кухонний металевий Алмо, а ручка дерев'яна з довгим лезом по п'ятдесят п'ять. Сокира кухонна металева, всім уже знайома, ручка дерев'яна по сто дев'ятнадцять.
Сито миска кухонне, металеве з ручками, таке невеличке, легесеньке, по знижці сорок дев'ять. Формочка для виготовлення морозива, чотири штуки їх в наборі, малюночки ось такі різні, пластикові по сімдесят чотири гривні. І ось такий ще варіант, теж формочки для морозива, для малечі, чотири штуки їх в наборі по сорок чотири гривні. Млин для спецій скляний, а верх металевий, ручний по сімдесят чотири гривні. Лопатка кухонна силіконова з довгою ручкою, ось така зелена і біла по сорок дев'ять. Ножиці кухонні для нарізання зелені по вісімдесят вісім. І ось такі ще ножиці кухонні, нержавіюча сталь, густо по сімдесят сім. Дівчатка, дуже гарна знижка на ось таку каструлю. Вона з антипригарним покриттям на об'єм два з половиною літра. Ось вона. І скляна кришка. І ціна її зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Маслянка кухонна, одно бамбукове. Вона невеличка, по п'ятдесят чотири гривні. Ось така баночка пластикова на об'єм сто п'ятдесят мілілітрів по дев'ять. Лійка воронка для банки пластикова з довгою ручкою по двадцять сім. Ось такий ще набір ножів кухонних, три штуки в наборі, чохлі і невеличка знижка по сто дев'ять. Скатертина для столу кругла, однотонна, ось така темна зелена і жовта. По знижці вісімдесят вісім. Контейнер прямокутний пластиковий на об'єм один і п'ять літрів по двадцять дев'ять. Кошик для зберігання у холодильнику пластиковий, прямокутний по вісімдесят вісім. А ланчбокс пластиковий для малечі з різними малюночками. Щось такий варіант по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще ланчбокс, теж пластик, з ложкою та виделкою зі знижкою сто сорок дев'ять. Підставка для зберігання яєць пластикова, три яруса має, всім уже знайома, по знижці сто шістдесят дев'ять.
Набір контейнерів пластикових круглих, мій обід. Три штуки їх в наборі на різний об'єм сімсот, п'ятсот і триста мілілітрів. І зі знижкою п'ятдесят вісім. Салатничок пластиковий на об'єм два з половиною літра з кришкою, зелений, фіолетовий, тридцять дев'ять. Набір стаканчиків пластикових, три штуки їх в наборі на об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дев'ять. Піалка для тіста силіконова, а ручки пластикові по бокам. Червона, така блакитна і зелена по п'ятдесят дев'ять. Тарілочки пластикові, однотонні круглі, жовта, зелена, фіолетова по чотирнадцять. Погляньте вже на новиночки і знижки. Креманочка на ніжці з золотистим обідочком по п'ятдесят дев'ять. І знижка на ось таку тарілочку листочок, вона скляна, з золотистим обідочком, темна і ще є світла. Ось вона. І ціна однакова зі знижкою по дев'яносто дев'ять. І ось така тарілочка, салатничок з золотистим обідочком по дев'яносто дев'ять. Тарілочка десертна, порцелянова, візеруночком по шістдесят чотири. І салатничок або супова тарілочка по шістдесят чотири. Тарілочка супова, скляна, люмінарк, на рівні ось такі края, зі знижкою по сімдесят чотири. Манюнечка ось така, цукерниця скляна по дев'яносто дев'ять. Салатничок такий невеличкий, листочок зелений і з такою гарною знижкою по п'ятдесят дев'ять. Блюдо скляне, глибоке, люмінарк, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять. Баночка скляна для сипучих з корковою кришкою по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще банка для сипучих скляна. І кришка теж скляна на об'єм один літр по п'ятдесят дев'ять. Склянка висока, скляна. І погляньте, яка знижка гарна, зі знижкою, і ціна лише по дев'ять. Ось такий набір стопок скляних, надписи різні, шість штук їх в наборі по дев'яносто дев'ять. Ось такий набір ложка, виделка та ніж, вони металеві, з гарною знижкою п'ятдесят вісім відсотків по двадцять дев'ять. Відкривачка для пляшок металева По п'ятдесят дев'ять. Дуже гарна знижка, шістдесят п'ять відсотків знижка. Знижка на ось таку вже новиночку. Це набір баночок для спецій. Вони скляні, а підставка, кришечка і ложечка дерев'яні. Ось так. І ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. І ось такий ще набір баночок для спецій. Вони скляні, а верх пластиковий. І підставка пластикова. І дуже гарна знижка шістдесят відсотків. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Чайник скляний для заварювання чаю. А кришка дерев'яна сто дев'яносто дев'ять. І непогана знижка на ось таку новиночку. Це набір цукерниць пластикових на підставці двісті дев'яносто дев'ять. Пакети слаберів Фрекен Бок. п'ять штук їх в упаковці на об'єм один літр по двадцять сім. Набір пакетів зіперів для заморозки десять штук їх в упаковці на три з половиною літра по двадцять дев'ять. І ось такі ще пакети, їх десять штук в упаковці на об'єм вже два літра по дев'ятнадцять. Кава зі Львова, львівська, мелена сто п'ятдесят грамів в упаковці по сто п'ятнадцять. Кава старого Львова в зернах, пакування чотириста п'ятдесят грамів в упаковці двісті двадцять дев'ять. Напій какао розчинний Мікс Фікс сто п'ятдесят грамів в упаковці по п'ятдесят дві гривні. Несквік какао напій розчинний сто сорок грамів в упаковці по сімдесят чотири гривні. Макаронні вироби вермішель рисова сто п'ятдесят грамів пакування по шістдесят три гривні. Вермішель швидкого приготування зі смаком грибів та курки сімдесят п'ять грамів по дев'ять. Тунець салатний вісімдесят грамів пакування, така манюнечка по двадцять дев'ять. Крем-паста шоколадна сто вісімдесят грамів пакування по шістдесят чотири гривні, а коштувала сімдесят сім. Ось такий джем, полуничка, двісті грамів пакування, Манік по знижці двадцять дві гривні.
Напій живчик зі смаком вишні, об'єм п'ятсот мілілітрів по сімнадцять. Енергетичний напій, об'єм двісті п'ятдесят зі смаком яблука по двадцять сім. І ось такий ще напій Біола зі смаком лимона, об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятнадцять. Халва зі смаком фісташок та манго сто грамів пакування по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще халва зі смаком кокосу сто грамів також пакування по п'ятдесят дев'ять. Цукерки двадцять сім грамів, начинка з фісташками по двадцять сім. Суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком полунички і ванілі двадцять п'ять грамів в упаковці по дев'ять.